Здійснюю адресну доставку Nissan Leaf то 62 кВт, 2020 рік. Ось такий от суперовий сіренький колір. До речі, рідкісний колір, але він, як на мене, самий-самий топ для цієї машини. Стою на зарядочці в Вінниці. То є зарядна станція Тока. До речі, Тока мені дуже почала подобатися. Тут Тока, вона співпрацює з мережею ОККО. І якщо у вас є фішка, програма лояльності, ви підключені до цієї програми лояльності, то оці бонуси, які нараховуються на фішку, ви можете списувати в мобільному додатку на зарядку електромобіля. Тобто там бонуси достатньо великі йдуть. І це все йде в зарядочку електромобіля. Ну, списується на зарядку. Отже, якщо хочете Nissan Leaf 62 кВт, ще такий самий викуплений з нідерландського аукціону. Також скоро буде в Україні, також 62, також такий самий колір, один в один. Комплектація N-Connecta. Також є ще викуплена партія автомобілей, білі кольора, білі перламутри, також Nissan Leaf, 40 кВт батареї, 5 автомобілів в дорозі. Пробіги починаючи від 23, тако йде 23 тисячі. 23 тисячі перший найменший пробіг, потім 35 тисяч пробіг, потім 74 тисячі пробігу, потім 114 тисяч пробігу і 125 тисяч пробігу. Відповідно, який пробіг, такий і ціна. Кого цікавить, дзвоните детальніше по ціні, зорієнтую по пробігу і по ціні. Всі 20 2020 року, всі сороковки 2020 року. Кого цікавить, в будь-яке місто по Україні роблю чи я, чи є водій, який робить адресну доставку. Розраховуєтеся за автомобіль вже по місцю, в себе вдома, можна так сказати. Ну, попередньо мінімальний хоча б якийсь аванс, ми обговоримо який, скидаєте, і тоді автомобіль поїде до вас. Всіх, кого цікавить, можливо, там Hyundai Kona, Kia Niro, це самий топ електромобілів з Європи.
Можу викупити з аукціону, надати повністю всю інформацію, рапорт, стопроцентно перевірений пробіг, там питань взагалі ніяких немає, тому що є рапорт. На аукціоні все чотенько. Також викуплений Hyundai Ioniq чорного кольору в максимальній комплектації на шкірі, ну, full-full. Чорний металік, преміум комплектація, 38 кВт 2020 року. Вроді все. Поки що це все викуплено і скоро буде в Україні. Також пробуємо викупити ще партію Kia Niro, Hyundai Kona, але поки що такі ціни на аукціоні дивують вони так, що дуже дивують. Ніби появилася інша галактика, яка також почала закупляти в нас на планеті також ті електромобілі. Ну, ціна автомобілів космос. От ставки виграшні, то, що було місяць тому, і то, що зараз, різниця вже йде в, ну, на Hyundai Kona, Kia Niro в 1000 євро до ціни воно додалося. З чим це пов'язано? Ну, варіантів є багато. Хто займається електромобілями, то має певні здогадки, чого так. Але всі, хто хоче купити, ми стараємося викупити на закритих аукціонах, на тих аукціонах, де більшість не має туди доступу, а ми вже туди доступ проломали, отак скажу. І є можливість викупляти автомобілі не так, як для всіх. Всім гарного дня!